33-ті літні Олімпійські ігри стартували в столиці Франції Парижі 26 липня. Україну на Олімпіаді представляють 140 атлетів, які виступатимуть у 23 різних видах спорту. З Вінниччини до Парижу приїхали лідер збірної України із штовхання ядра Роман Кокошко та веслувальник на байдарках Дмитро Даниленко. На підтримку наших спортсменів на площі Майдан Незалежності в Вінниці підняли олімпійський прапор.
26 липня в Парижі стартують 33-ті літні Олімпійські ігри. Україну на змаганнях представлятимуть 140 спортсменів. З нагоди відкриття Олімпіади у Вінниці олімпійський призер Максим Черняхівський та військовослужбовець ЗСУ Євген Лигін підняли олімпійський прапор.
Це змагання найвищого рівня спортивні, тому навіть потрапити туди — це є вже честю для кожного спортсмена. Тому якби в мене була ціль, мета, я її досяг і досі я радію тому. Коли ви йдете по селищу олімпійському або на олімпійських об'єктах в формі української збірної, і тебе вже знають як спортсмена в минулому, тобто ім'я твоє вже знають, ти відчуваєш гордість.
Все прогресивне людство приймає участь, дивиться, вболіває, змагається на мирних Олімпійських іграх. Відсутня тільки у нас армія Мордора на цих Олімпійських іграх. І це, я думаю, абсолютно правильно і абсолютно чесно. Що можна додати? Що в честь цього дня на центральній площі міста Вінниці і нашої територіальної громади піднімаємо прапор України і, звичайно, прапор Олімпійських ігор.
У складі олімпійської збірної команди України на іграх в Парижі змагатимуться двоє вінничан – легкоатлет, штовхальник ядра Роман Кокошко. Внаслідок отримання травми Роману було важко виборювати право участі в Олімпіаді. Втім, доклавши максимум зусиль, легкоатлет потрапив до складу олімпійців.
Він справжній атлет, він справжній чемпіон. Його психологічний настрій завжди піднесений, завжди націлений на перемогу. Він не знав так, що він потрапить до олімпійської збірної, але всією областю ми на це сподівалися і врешті-решт він відібрався.
Це перші міжнародні змагання такого рівня і у спортивній кар'єрі веслувальника вінничанина Дмитра Даниленко. Тож і підготовка відповідна. Спочатку спортивна зала, а потім тренування на воді. Дмитро разом зі своєю командою виступатимуть на дистанції 500 метрів у байдарці-четвірці.
Кайфанути від того, що я знаходжуся в Olympic Village, знаходжуся серед топових спортсменів у найгарячішому і найпалкішому спортивному заході світу, що на мене будуть дивитися там, да, весь world. І від цього я хочу туди приїхати і кайфанути.
33-ті літні Олімпійські ігри в Парижі триватимуть до 11 серпня. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».